Включи мікрофон, будь ласка.
Досить часто лунала назва фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Я як лідер і керівник даної і політичної сили на місцевому рівні, ну, я думаю, мене чути, я на клас розмовляю. Ви знаєте, було б все так добре, якби не подвійні стандарти з уст цього депутата. Я вам просто деякі факти наведу. Ви говорите про сумісництво пана Ігоря. А де ваша принципова позиція, коли ваш товариш, якого ви замінили, на гол- ставши головою бюджетної комісії попередньому скликанню, Басюк, був одночасно і заступником міського голови, і депутатом? Не було такої принципової позиції. Наступне. Ви говорите тут про гаражі. Але я вам хочу нагадати, що гаражі отримували, як і решта мешканців міста, добровільно на вільних земельних ділянках. Чому ми мовчимо про е, дачний кооператив «Поліська новина», по яких є судові рішення? І чому ми мовчимо про ті гаражні кооперативи, де є прізвища тих можновладців, які ви тільки що назнача... озвучували? Далі. Ви говорите про якісь преференції депутатів, але ви не говорите про ту руїну, руїну, яка стоїть біля басейну, яку продали вашій сестрі минулій каденції. Чесний ви наш. Далі, ви говорите про те, що є а, найбільша вина Ігоря Куца, що десь хтось глухий не почув в сесійній залі, що є його мама. Але ви не говорите, про чесний ви наш, про те, що є протоколи про корупцію і про інших депутатів.
І вас в тому числі, так.
Наступне. У мене є. Ну що ж ви говорите?
Є, ну так ви з цього починаєте.
А чи я ж починайте. Але ми всі знаємо, про що моя корупція заключалася в тому, що я чекала годину і за вашим доносом була на- заведена справа.
Непризнанный гений. Вот в чем дело.
Далі.
Я прошу зафіксувати на, на плівку за, за моїм доносом.
О, о, да, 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 да. То, что ты стукач, то, то известно давно.
Так.
И ты тоже стукач, КГБшник.
Далі. Я вам ще одне хочу сказати. Шановні колеги, депутати, принциповими треба бути завжди.
Я просто знаю, что Анощенко и Мистерчук,
І тоді, коли нищили сім'ї і бізнеси неугодних депутатів, які вистояли, особисто бізнес мого чоловіка знищений.
труженики, Чернецкий там же.
І я думаю, що не без допомоги багатьох в цих стінах. Він сьогодні, він чесно платив податки, чесно, в тому числі.
Яке я маю відношення?
Це моя особиста думка.
Я тому. Ви її маєте доводити.
Тому далі, так само нищили бізнеси і інших членів, які сидять тут.
Ви теж маєте доводити те, що не, не плели.
Ми всі маємо висловлювати свою думку. Ми говоримо про свободу слова, яку ви тільки що говорили. Ваша думка, а це моя думка. Тому я би хотіла, якщо ми говоримо, ми всі виступаємо за абсолютно чесну і моральну владу. Але коли вона звучить з уст е, з подвійними стандартами, це виглядає досить некоректно. Дякую.
А до вас, можна до вас питання?
Олег Григорович, ви хотіли сказати слово, потім далі.